Усім доброго вечора! Сьогодні на огляді корпус від компанії HYTE. І модель називається Y сорок. Це корпус в чорно-білому виконанні, формату, скажімо так, акваріум, тому що бічна і передня частина прозорі. Буде виглядати комплектухи дуже класно всередині. Корпус не є дешевим, але він дуже якісний. І, як на мене, він вартує своїх коштів. Корпус реально дуже технологічний і дуже все якісно зроблено. Це і говориться про метал, і про матеріали взагалі в цілому, і компоновка всередині, можливості, місце і так далі. Тому сьогодні все в деталях розповім. Я, до речі, його тільки розпакував з коробки. Ось іде в комплекті інструкція і сам корпус. Все приїхало дуже добре, тому що було в пінопласті. На боковій і передній частині є плівка, це дуже добре. Є отака навіть картонна, скажімо так, прокладка між склом, щоб воно не билося одне об одне. І також всередині мені сподобалося, що є піна, от вони її там поставили, це з заводу, це дуже класно. Причому перевага корпусу те, що є отакий типу рейзер для відеокарти, щоб поставити її е, вентиляторами до себе. Корпус у мене в виконанні такому чорно-білому або біло-чорному. Тут, по суті, верхня і нижня частина біла, бокова кришка теж біла. До речі, дуже дизайнерськи мені подобається, як виконаний корпус. Давайте вам розверну з цієї сторони, покажу його. Ось так він виглядає з бокової сторони. Тут є сітка, одразу кидається в очі. Ну, такий гарний малюнок. Верх так само такі типу абстрактні строгі лінії. Тут теж верх сітка. Обдув буде просто чудесний, тому що зверху, збоку, з задньої частини, от показую, як він з задньої частини виглядає. Ми все зараз в деталях обговоримо. Ну і знизу також є забір для повітря, достатня висота, там теж буде циркулювати повітря. Давайте відкриємо корпус. На магнітах отак легенько відкривається. Дістаємо кришку. Вона важить так немало, і товщина скла теж тут хороша. Знизу і зверху є такі металеві, відповідно, рамки для захисту скла. І це дуже добре скло, от реально по якості мені подобається. І товщина скла переднього та сама, от та плівка. Отак воно виглядає зсередини. Одразу показую корпус всередині, щоб ви могли оглянути зі всіх сторін. Зразу кидається в очі вентилятор на сто двадцять міліметрів ззаду, без підсвітки, але дуже гарно виглядає, він чорного кольору, плюс такі лопасті сірі, біло, ну, біло-сірий такий колір. Задня частина теж цікаво виконана. Давайте цю штуку знімемо, як він тут запханий, цей пінопласт. Ось, відповідно, бачимо зразу цей рейзер, перехідничок.
Отут воно закріплено також знизу. І ви його просто тут викручуєте, так? Плату ставите, в плату вставляєте і потім під'єднуєте до відеокарту сюди. Ну, це класно. Нижня частина, до речі, це пластик, але пластик по якості хороший. Тут теж такий малюнок цікавий, як і верх. Мені подобається, що виконання в одному стилі. Дуже класно, що є тут отвори теж для циркуляції повітря. Бачу, всередині там є вентилятор, зараз ми туди доберемось. І також коробочка з комплектуючими. Тут є отвори технічні для дротів. Дуже багато місця, от реально тут можна прокласти, тут провода, тут. Це бомба, це реально дуже круто. Задня частина – це метал, є отвір для процесору, охолодження карти, точніше плати. Так, і виходить, у нас є місця для хомутів багато, є також технічні для кабелів, можна тут прокласти їх, і вони там ховаються, там от вже по відчуттю місця там дійсно багато. Всі слоти оці на гвинтах можна повідкручувати. Правда, трошки щось гримить, можливо, це треба підкрутити. Але я думаю, при роботі вентиляторів звуку не буде, так? Тому що воно вібрацію не буде створювати. На подушках вентилятори. От те, що бачу, стандартні на подушках точно. От такі резиночки тут є. Невеличкі, але от якщо його розкрутити, то він не вібрує. Ну і на швидкості, думаю, буде те саме. От, збоку тут є, получається, під вентилятор або систему охолодження водяну можна закріпити. Тут, получається, сто двадцятка або сто сороківка стає, я так розумію. Зверху, до речі, трьохсекційну водянку можна поставити або верх, або низ. Ну, а тут, получається, двохсекційну. Хоча, може, і трьохсекційна влізе, я точно не знаю. Я під двохсекційну це брав. От. Ця штука, до речі, не сказав, вона з пластику зроблена, але виглядає теж гарно. Мені подобається виконання, стиль. От. Верхня частина. Давайте подивимося. Оця кришка у нас теж знімається. Правда, так туговато, треба піддіти. Ще й ногтів не маю. О, получилось піддіти. Ось так кришечка знімається. Сітка, получається, ось вона. Це діло можна почистити, помити, і це теж дуже добре. Сітка, до речі, дрібна, а пил фільтрувати буде. І все це сидить на отаких, типу, заглушечках. Отут воно в пази стає. Ну і конструкція тут теж виглядає гарно. Метал непоганої якості. Сам корпус має таку цілісну конструкцію, жорсткість у нього гарна. Якщо взяти по фарбі, то теж класно пофарбовано. Мені дуже подобається. От, і ставимо цю штукенцію назад. Ви собі зняли, Помили, почистили, зафіксували, і все у вас гарненько, без винтів стоїть. Так, бічне скло. До речі, як воно знімається чи не знімається, поки не бачу. Можливо, знімається. Так, воно відкручується по ідеї. Так, бокова частина. Бокова частина знімається теж просто. Ви просто так, ну, мені незручно однією рукою робити, тому що знімаю. І зняли, у вас задня кришка знята. Причому фішка цього корпусу в тому, що ця бокова частина, вона також покрита ще й пластиком. Тобто метал плюс пластик, товщина хороша, кришка реально така груба, вона взагалі не гуляє, знаєте. І сам метал теж хороший. Плюс додатково такий звук глухий, шумоізоляція корпуса буде дійсно класна. Плюс так само тут є така сітка, дрібна сітка для м- бокових вентиляторів, якщо буде ставити. Теж можна це все діло зняти, почистити, помити. От. І виконання мені теж дуже подобається. Так, що ми тут бачимо ще цікаво? Є ось таке щось незрозуміле для мене на перший погляд. Відкручуємо. І отак у нас якась кришка є. Треба дивитись, для чого вона, поки що, поки що непонятно, але прикольно, перший раз таке бачу. Вушки для прокладення дротів і щоб хомутами це все діло зафіксувати, є достатньо. Причому місце дуже хороше для самих кабелів. Кабель можна організувати, тут буде гарно, тому що місця багато дійсно. От, получається, знизу, знизу тут у нас блок передньої панелі, туди всі проводи от виведені, от вони йдуть. І передня панель сама безпосередньо як виглядає. три п'ять джек, два роз'єми ю ес бі ей, кнопка включення з лед індикатором. Натискається прикольно, така гарна кнопка. І плюс Type-C. От. Значить, получається, це у нас металева частина, а низ от як під пластик. Так. По кабелям. Вони тут навіть прикрутили до корпусу кабелі. Ну, взагалі, дуже круто. Транспортування на висоті. Ну, по кабелям тут стандартно, получається, у нас тут що йде? Передня панелька, аудіо, получається, ю ес бі-шники, ну і так далі. Вентилятор, як і сказав, один ще сто двадцятка знизу. Він, получається, бере повітря знизу і подає його наверх через отвори, які тут багато. Цей видуває, цей видуває. Ну, там ви собі можете переставляти як хочете. Тут також є отвори знизу, захоплення йому повітря вистачає. Там також є ось такий кожух всередині цікавий. Коробочка теж тут примотала і прям молодці. Є для блока живлення, вже бачу отакі уплотнювачі. Ставиться блок і не буде вібрувати. Молодці, дуже продумана. Дрібничка, але дуже класно. Мені подобається. Блок тут ставить, до речі, любий, тому що, ну, формати тут різні підходять. В коробці що в нас є?
Ось такий є перехідник джек на два, тому що тут спереду одна, але не знаю, хто її буде використовувати. Хомути. Хомутів тут небагато, ну це вже, скажімо так, пожаліли. Я думаю, буде більше, тут п'ять штучок є. В принципі, на крайняк може вистачити, але я завжди десять штучок десь мені треба, щоб укомплектувати збірку. Але гвинти для плати є, для ес ес ді-шника є, для харда, якщо треба, є. І це дуже добре. З задньої частини, ну це отвір під виходи материнської плати. Тут, виходить, для вертикальних відеокарт, тут стандартно. Тут також є, не знаю для чого такі вушка для хомутів, ну і для фіксації блока живлення. Місця, до речі, знизу для кабель менеджменту теж багато. От реально дуже круто. Нижня частина корпусу виглядає ось таким чином. Прорезинені ніжки. Вони, до речі, не лишають слідів на столі і такі доволі м'які. Сама конструкція стоїть впевнено. Плюс такі пластикові для висоти зробили. І зразу є пиловички, такі фільтри. На бік ми їх можемо так дістати і почистити, помити. Сітка теж дуже дрібна, і це дуже добре, тому що вона не для галочки. Коли сітка, знаєте, така з великими отворами, то вся пилюка проходить. Тут, виходить, пилюка проходити не буде, і це дуже добре. І ви от назад так легко раз поставили. І це так нижня, точніше, одна і друга. Дві штучки знизу. І навіть знизу корпус виглядає круто. Ну, прям дуже по дизайну мені все подобається. Якщо підвести підсумки, то дуже зачетний корпус. Реально, мені все сподобалось. По комплектації єдине, хіба трошки було більше хомутів, або, знаєте, такі ще є е, липучки. От було б взагалі топ. Корпус реально дуже гарний. І якщо ви хочете його подивитися, як він вже буде в зборі з П К комплектуючими, то підписуйтесь на канал, буду збирати комп собі якраз в цьому корпусі. І ви можете подивитись, як це все буде виглядати вже в фіналі.